Передріздвяні роздуми, день тридцять перший. Поклін пастухів. Аж ось ангел Господній з'явився пастухам, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Сам Бог через свого посланця об'являє пастухам народження Спасителя. Це ж подія, яка має вирішальне значення історії людства. Тому поява ангела охопила світло темних пастухів, бо слава Господня являється у світлом, світлом сяйві. Вони поглянули і побачили, побачили славу Господню, що явилася у хмарі. Пастирі відчули близькість Бога, тому великий страх огорнув їх. Бо завжди, коли Бог промовляє до людини, тоді вона мусить непомильно це відчути, щоб зайняти своє становище. Ангел втихомирює пастухів, кажучи: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу». Радість – це ота добра новина для всіх людей, яку приносить Христос, а ангел лише звіщає, так предтеча звіщав народові добру новину. А Ісус проходить через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. Бо Дух Господній на мені, каже Спаситель, і Він мене помазав, послав мене нести добру новину. Від Христа апостоли прийняли те саме завдання, тобто проповідувати добру новину всім народам. Тому всюди, де тільки голосилась добра новина, народ сповнявся великою радістю. Однак ніколи з такою наявністю і повнотою, як тепер, пастирі перші наповнюються тією радістю, бо настала пора спасіння всім народам. Від цієї хвилини став переможений найзавзятіший ворог. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імени». Тому навіть переслідування задля Євангелії стане джерелом радости. Вийшли апостоли Синедріону, радні, що удостоїлися перенести зневагу за ім'я Ісуса. Який зміст, зміст тої доброї новини? Відповідь дає ангел, кажучи: «Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь». Того ж дня вижидали всі патріархи і праведні Старого Завіту, та й взагалі все людство. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Сьогодні збулося це писання у вухах ваших. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів, Звідіти день мій, і звидів, і втішився. Спаситель Христос Господь, каже ангел до пастухів, бо ім'я Ісус означає Господь, Спаситель. Ніхто з людей, ані всі разом з ангелами не змогли довершити відкуплення. Всяке бо добре даяння і всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла. Людина може і повинна хіба що прийняти цей дар і за нього бути вдячною. Тому апостол Петро пізніше буде оскаржувати своїх земляків. Нехай, отже, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом і Христом оцього Ісуса, якого ви розіп'яли. Спаситель – це Христос, помазаник, бо, будучи людиною через луку з божеством одній особі, став помазаний священиком, пророком і царем для всіх людей, являється як Господь. Бо йому дана всяка влада на небі і на землі. В місті Давида ангел не називає назви міста, бо тоді кожен знав, що Вифлеєм – це місто царя Давида, а що Спаситель міг народитися в місті Давида. Йосип пішов з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо походить з дому і роду Давида, а Ісус – це син Давида, на якому мають здійснитися всі обітниці дані Давидові та благовіщені. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Пастирі одержують потрійний знак, щоб переконатися про істину благовісті і пізнати Христа Спасителя, який хоч укритий, то все ж таки може його розпізнати дитина, сповита пеленами, що лежить в яслах. Всі ці ознаки не відповідають загальним сподіванням юдеїв і йдуть врозріз з самим же сповіщенням Спасителя світу немічна дитина. Господь лежить у яслах, дитина – це ознака смиренності, пеленки убоства, ясла мертвіння. За такими ознаками ще й сьогодні можна розпізнати Спасителя, бо Він прийшов на землю, щоб спокутувати людські гріхи, які походять від гордості, жадоби, багатства та від пристрастей. Тому Спаситель використав найвідповідніший засіб, щоб вилікувати наші недуги, а щоб Спаситель народився в нашому серці для нашого спасіння і освячення, треба практикувати ті Христові чесноти. Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти мені сьогодні відкриваєш про пастухів, які вони мали серце покірне, тихе, смиренне. Допоможи, щоб я була подібна до тих пастухів і щоб я могла Тебе привітати у Вифлеємі.
Щоб моє серце стало Вифлеємом і народився ти у ньому. Дякую.